Вас вітає тут канал Океан Трейд. Сьогодні ми будемо оглядати торцеву насадну фрезу від надійного турецького бренду Технік. І для початку пару слів про призначення, так як серед глядачів можуть бути і новачки, які ще не знайомі або не зовсім знайомі з усіма можливостями та асортиментом металоріжучого інструмента. Фреза зі змінними пластинами це ріжучий інструмент, який включає в себе корпус і спеціальні туредосплавні пластини, які можна легко замінити, що дозволяє підтримувати високу продуктивність та якість обробки. Використовується для чорнової та частової обробки поверхні, а також для обробки фасак. Завдяки широкому спектру матеріалу пластин є можливість оброблювати стальні червоні нержавіючі, жаростійкі матеріали, а також деталі з кольорових металів. Тепер пробіжимося по основним характеристикам даної фризи. Корпус фризи діаметром 63 мм, кут врізки складає 75 градусів, а глибина 6 мм. Ріжучі пластини прямокутної форми, а 1604 закріплюються гвинтами, можуть бути представлені в різних сплавах в залежності від виду робіт та матеріалу, що обробляється. Сам корпус виглядає як на циліндр на краях торцю розташовані гнізда для кріплення змінних пластин. На нашій фрезі бачимо 4 зуби, що відповідає кількості пластин, які встановлюються на фрезу. Кріплення фрези до фрезерного верстату відбувається через оправку. Один кінець, який фіксується в шпиндері, а на заворотній закріплюється фреза притискною гайкою. Так як у нас посадка фрези 22 мм, то нам потрібно обрати оправку з таким самим посадочним діаметром. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. А доставку робимо будь-який куточок України з ним швидко, надійно та якісно.